Сьогодні 18 травня, і в цей день, як і щороку попередні роки, ми вшановуємо пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. 79 років тому в щойному звільненому від німецьких загарбників Криму радянська влада вчинила злочин геноциду. Злочин, який має бути засуджений цілим світом. Цей злочин полягав у тому, що за етнічною ознакою, за сфабрикованими звинуваченнями сотні, тисячі, десятки тисяч людей, чоловіки, жінки, люди похилого віку, діти, органами НКВД були завантажені у вагони для худоби і відправлені без будь-якої допомоги, без будь-якого захисту, відправлені до Середньої Азії. Багато хто і не доїхав, тому що ось ці жахливі умови, вони спричинили те, що багато людей загинуло по дорозі і навіть невідомо, де вони поховані, що є великим гріхом тієї скаженої влади. Сьогодні ми знову маємо повторення тієї ситуації, яка була 79 років тому. Ми маємо ту саму нелюдську владу сусідньої країни, мабуть, не варто її навіть називати її так, як вона зветься. І політичні репресії в Криму по відношенню і до кримських татар, і до росіян, українців, всіх, хто обстоює фундаментальну тезу «Крим – це Україна», ці репресії продовжуються, і ми щодня бачимо репортажі про те, як борються із корінним народом України, як борються всіма іншими народами, які не визнають незаконної анексії та окупації Криму, що є порушенням міжнародного права, що є порушенням всіх міжнародних договорів, що є просто порушенням людських і Божих правил. І саме тому за вже усталеною традицією в цей день наш університет, університет, який цінує поліфонію народів, культуру, університет, який з самого початку свого існування мав якраз ось спрямування на різнобарвність всіх тих, хто навчається і працює. Нагадаю, що в 19 столітті царська влада, та сама влада, по суті, спадкоємцем якої є путінський режим, закривала університет за участь студентів у польському повстанні.
В 1920 році університет був закритий вже новою російсько-радянською владою за те, що багато хто з випускників і студентів університету пішли воювати після проголошення самостійності, незалежності України. І сьогодні ми, згадуючи пам'ять всіх невинно загиблих, всіх, хто став жертвою депортації, всіх, хто мріяв і марив поверненням на свої рідні землі, всіх, хто досягнув, а може хто і не досягнув, а здобули прихисток, вічний прихисток на землях Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, бо розселення було по всіх теренах тогочасної Казахстану і Середньої Азії. Ми, згадуючи їх, символічно підіймаємо прапор кримсько-татарського народу на щоглі ось тут, перед нашим головним навчальним корпусом. Ви бачите, що приспущені прапори, державний прапор України, прапор наших захисниць і захисників Збройних сил України, прапор Європейського Союзу, бо Україна – це Європа, і прапор університету нашого, наш рідний, вони приспущені в пам'ять про тих, хто вже ніколи не зможе посміхнутися один одному, хто не зможе станцювати хайтарму, хто не зможе плекати дітей, онуків, хто не зможе обробляти кримську землю. Вічна слава і пам'ять їм у віках. І, звісно ж, велика вдячність нашим захисницям і захисникам, хто сьогодні зі зброєю в руках на сході України, на півдні України виборює свободу і незалежність від того ж самого нелюдського режиму. І ми всі з вами чекаємо на те, коли завдяки зусиллям наших Збройних сил, завдяки зусиллям української дипломатії ми повернемося до Криму і на набережній Ялти, в Севастополі, в Сімферополі, Феодосії, Євпаторії, Бахчисараї і в нашому Береговому, зрештою, так, замайорить український прапор. Переконаний, що ми з вами побачимо і цю величну подію, і будемо мирно і щасливо жити для того, щоб будувати сучасну, європейську, незалежну, самостійну, соборну Україну. Слава Україні!